Легкою, сніжною імлою вкритий зранку прокинувся Київ. Але піднялося вгору сонце і розвіяло цю імлу. Вздовж вулиць і бульварів стоять, мов дівчата в шлюбних сукнях, вкриті інеєм дерева. По всіх пухнастим снігом вкритих вулицях якийсь незвичайний рух. Організації, школи, діти, молодь і старші громадяни всі святочно вдягнені, гуртами й поодинці рухаються на площу Святої Софії, на велике свято. За пару хвилин і ми вже в ограді Київської катедри Святої Софії. Богослуження наближається до кінця. Бачимо, як з катедри починають виходити кілька дияконів, які тримають в руках сувої якогось паперу чи пергаменту. Швидкою ходою розходяться по кутах Софійського майдану. Будуть читати універсал, говорить хтось тихо коло нас. Коротко вдарили дзвони Софії, сповіщаючи кінець служби Божої. І на майдані залягла тиша. З урядової трибуни доносилися голоси промов. Про яку ж подію так поетично, так гарно міг розповідати Віктор Сильвестрович Соловій, який на той момент був офіцером-артилеристом, секретарем Генерального суду Української Народної Республіки, який прямо звідти, із площі, із того великого свята двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вирушить добровольцем на фронт, воюватиме спочатку проти більшовиків, а згодом і проти поляків. Мова йде про акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки ця подія була важливою і чому про неї ми сьогодні маємо згадувати, варто відмотати трошечки час назад, у дев'ятнадцяте століття. Що ж тоді відбувалося? На жаль, на той момент українські території були поділені між двома імперіями. Так, західноукраїнські землі знаходилися у складі Австро-Угорщини, а більша частина України, яку ми називаємо Наддніпрянщиною, перебувала, на жаль, у складі імперії Російської. Отже, українці у складі двох імперій – кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, а далі Перша світова війна. Ця війна черговий раз підтверджує, наскільки погано бути без власної держави. Українці на той момент були одним із найбільших бездержавних народів Європи. Перша світова війна, кордони, Перша світова війна, лінія фронту. І українці по обидва лінії фронту воюють один проти одного. Але тим не менше, вже у цей час до Першої світової війни з'являється дуже багато людей, інтелектуалів, які розповідають про те, що українці насправді мають бути у складі єдиної держави. Це дуже символічно, що таку ідею практично одночасно в один і той самий період у нас подає Микола Міхновський, студент який е, жив і працював, навчався на сході України, зокрема у Харкові. І в той же час таку ж ідею подає Юліан Бачинський, двадцятитрьохрічний студент, який представляв західноукраїнські землі. Так, зокрема, Юліан Бачинський у своїй праці «Україна Іредента» пише, що нашою метою є вільна, велика, незалежна, політично самостійна Україна, одна нероздільна, від Сяну по Кавказ. І згодом четвертий з'їзд Української радикальної партії, яка діяла в Галичині, у грудні цього ж року він практично одноголосно затверджує оце положення. Дуже цікаво, що Микола Міхновський пише практично все слово у слово. Єдина відмінність – потім він додає ще один абзац. Я думаю, його варто зацитувати. Доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти усі покоління українців йтимуть на війну. Чи варто говорити, наскільки актуальною і до сьогодні залишається ця теза? Отже, як бачимо, ідея об'єднання українців в єдину державу була сформульована ще в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Щоправда, втілити її випала можливість лише коли у нас завершується Перша світова війна. І на руїнах обох імперій постає спочатку Українська Народна Республіка із центром у Києві в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто ще до завершення Першої світової війни. А згодом в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Львові у нас проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. Варто підкреслити, що обидві держави були у вкрай скрутному становищі. У Ен Ер за останній рік пережила війну з більшовиками, державний переворот, а ЗУНР активно на той момент захищала свої території від Польщі. До того ж, обидві держави мали обмежене міжнародне визнання. Зокрема, мова йде про У Ен Ер, і то її визнали лише більшовики, а також частинка держав Четвертого Союзу. Тож ідея єдності на той момент набирає нового звучання. Громадсько-політичний діяч, який представляв Галичину Лонгин Цегельський, на урочистому відкритті Київського університету у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сказав такі пророчі слова. «Я вірю, я певен в тому, що ви, браття, пригорнете і нас, галичан, до себе». Дуже цікаво, що галичани почали контактувати щодо об'єднання українських земель ще з Павлом Скоропадським. Однак, коли він видав федеративну грамоту щодо Росії, вони зрозуміли, що потрібно шукати інші контакти. Так, вони починають перемовини із директорією. тридцятого листопада друга делегація Західноукраїнської Народної Республіки на чолі вже із згаданим Лонгином Цегельським і Дмитром Левицьким прибувають на залізничну станцію Фастів, де зустрічаються із членами директорії. Наступного дня, першого грудня, вони підписують передвступний договір між УНР та ЗУНР. І саме там, у цьому передвступному договорі, уже йде мова про те, що буде записано Далі. І мова йде про те, що нарешті українські землі об'єднаються в єдину державу. В той же час варто підкреслити, що Республіка Галичан за цими умовами мала отримати територіальну автономію в межах Української Народної Республіки. Згодом Лонгин Цегельський так згадував про цю зустріч. Не пам'ятаю, хто підписав першим – ми, галичани, чи директорія. Досить, що це було першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, близько полудня в історичному Фастові, де між Галичиною і Україною була укладена перша угода про злуку. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки затвердила оцей передвступний договір між Західноукраїнською та Українською Народними Республіками і прийняла ухвалу про злуку. З іншої сторони, директорія Української Народної Республіки з приводу цієї визначної події видала універсал, яким оповістила про утворення єдиної, незалежної Української Народної Республіки. В урочистій обстановці двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійському майдані було проголошено акт злуки. Врешті цю дату обрали зовсім не випадково. Справа в тому, що це була річниця появи четвертого універсалу, яким проголосили незалежність, самостійність України. Так само не обрали випадково і місце – Софіївський майдан. Річ у тім, що на ньому в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошували перший універсал Української Центральної Ради. А наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року саме там помазували в гетьманство Павла Скоропадського. Тобто, як ви розумієте, місце справді мало знатну історію. У день злуки в усіх установах, школах, державних і приватних підприємствах навіть встановили вихідний день. По всій Софіївській площі були розвішані герби українських земель. На балконах урядових будинків були розміщені портрети і бюсти Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, тобто всіх тих українських діячів, які зробили величезний внесок у розбудову української держави. При вході з Володимирської вулиці на Софійську площу була зведена ціла тріумфальна арка, яку прикрасили гербами Наддніпрянщини і Галичини. Ліхтарні і телефонні стовпи з кілометрами стояли вздовж вулиць у гербах, вінках і прапорах ще з дев'ятнадцятого січня. Містяни готувалися до визначного свята. Врешті, в той день на, Софі... на, на Софіївську площу з десятої години ранку почали сходитися січовики, тобто республіканські війська.
Саму площу оточили кордони вояків, які припускали на середину лише членів делегацій, представників уряду та іноземних представників. Так, іноземні представники теж в цей день відвідали Софійську площу. За військовим оцепленням збиралися великі маси киян. Уявіть собі, навіть на дахах будинків, деревах, мурах було повно мешканців і гостей української столиці. Усі хотіли бачити, що відбувається у цей історичний момент. Усі хотіли бути причетними. Об одинадцятій годині на площу прийшли міністри. Дипломатичний корпус, посли від Кубані, депутати Трудового конгресу України. А незабаром з'явилася делегація із Галичини, Буковини та Закарпаття. Професор Федір Швець, звертаючись до делегації ЗУНР, прочитав універсал директорії. І відразу цей універсал почали переповідати промовці у всіх чотирьох кутах Софіївської площі. Цікавий момент. Цей самий універсал, але вже французькою мовою, прочитав галицький адвокат Ярослав Олесницький. Після цього присутні вшанували пам'ять усіх полеглих українських діячів, які виборювали українську незалежність. Далі до директорії звернувся е, архірей Агапіт, члени директорії попрямували до пам'ятника Богданові Хмельницькому, а згодом під звуки аж шести духових оркестрів розпочався урочистий парад українських військ, який приймав Євген Коновалець. Урочистий хід військ згодом продовжився вулицями Києва. За військовими всі пішли до Володимирської вулиці, а біля будинку губерніального земства відбувся мітинг, на якому виступали Володимир Винниченко та Симон Петлюра, очільники директорії. Після промов, маніфестацій приблизно п'ятдесят тисяч людей з прапорами прийшли до оперного театру. Ну а звідси, власне, вже почали розходитися по домівках. Гадаю, у вас вже склалося враження, наскільки це був значимий день для українців, не лише для киян, але й для гостей столиці, для іноземних делегацій, для всіх тих українців, які прибули з різних куточків нашої держави. Це був справді значний день, це була справді визначна дата. Це було свято, справжнє свято єднання українців. Але маємо розуміти, за кожним святом приходять будні, а новини були абсолютно невтішними. Ще двадцять другого грудня Цегельський, прийшовши в гості до Євгена Чикаленка, ще одного видатного українського діяча, і докладно розповів ситуацію в Галичині. Цього разу він приїхав просити про велику військову допомогу, бо Західноукраїнська Народна Республіка змогла мобілізувати шістдесят тисяч вояків, але залишалася велика проблема із їхнім забезпеченням. І цього було абсолютно недостатньо для того, щоб протистояти значно сильнішій польській армії. Він казав, що Львів і Перемишль захоплять поляки, а всю Буковину зможуть захопити румуни. І, звісно, нічого назад повертати вони не будуть.
Власне, Євген Чикаленко так описав свої емоції після цієї зустрічі. І, як на мене, вони дуже гарно показують, яким насправді був стан справ в обох українських державах. Взагалі, в Галичині не так все добре, як нам здавалося здалека. Цегельському теж показалось тут не так добре, як видавалося в Галичині. Тобто в Галичині думали, що справи директорії йдуть набагато краще, а у Києві думали, що Галичина зможе мобілізувати необхідну кількість вояків, зможе їх забезпечити і зможе відстояти свої території перед поляками. Отже, дещо відбувалася недооцінка ситуації. Хоча формально обидві сторони об'єдналися в одне ціле, але кожна продовжувала воювати на своєму фронті і продовжувала впроваджувати свій власний політичний курс. Так, надніпрянці продовжували дуже виснажливу боротьбу проти більшовиків, а галичини, а галичани завзято чинили опір полякам. Звісно, ми з вами маємо розуміти, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року трапилася подія епохальної ваги. Але захистити українську державу нам, на жаль, на той момент не вдалося через ряд внутрішніх і зовнішніх причин. Вони для нас мають стати хорошим історичним уроком, тому що боротися один проти одного, коли у вас є спільний ворог, який хоче тебе знищити і захопити твою територію, це останнє, що було потрібно робити українським очільникам. Це знову ж таки ще для нас один хороший історичний урок. Згодом українці після програшу цієї боротьби частина українських територій потрапила знову під владу Польщі, а більша частина українських земель перейшла до Радянського Союзу. Втім, життя в тоталітарній державі абсолютно не означало, що українці припиняють боротьбу. Так, вони продовжували боротися і намагалися це зробити як мирними методами, так і за допомогою збройної боротьби. Згодом, вже перед розвалом, перед розпадом Радянського Союзу, надзвичайно активізувалися люди, які вважали, що потрібно у цій державі робити певні зміни, і що українці досить довгий час вже були бездержавним народом. Це можна змінити. Важливу роль у формуванні нових відносин між владою і населенням України, між українцями, відіграв Народний рух України за перебудову, представники якого в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вирішили провести акцію «Живий ланцюг», або, іншими словами, її називали «Українською хвилею». Ви можете запитати, а яке ж відношення це має взагалі до теми нашої з вами сьогоднішньої зустрічі, нашої з вами розмови? Річ у тім, що ось цей живий ланцюг, ця акція, мала бути проведена якраз з нагоди підписання акту злуки, якраз сімдесят першої її річниці. За задумом організаторів, українці мали вийти на вулиці міст і живим ланцюгом за руки поєднати усі українські міста і ще раз продемонструвати свою єдність і, власне, Радянському Союзові, і усьому світові.
Звісно, що влада дуже негативно відреагувала на можливість проведення такої акції. І тут ми маємо з вами згадати і про Житомирщину, і навіть про наше з вами рідне місто Коростишів. Отож, як розгорталися події? Взагалі, характерною рисою тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була активізація українського національного руху, в тому числі на Житомирщині. Так, дев'ятнадцятого лютого цього ж року в місті Житомирі відбувся, щоправда, офіційно зареєстрований міськвиконкомом мітинг на стадіоні тоді ще імені Ленінського комсомолу, в якому взяли участь приблизно дванадцять тисяч осіб. Ви розумієте, наскільки це була велика цифра для того часу? Що люди вимагали, що вони хотіли? Було прийнято таку резолюцію про нинішній суспільний політичний стан у місті Житомирі, а також ще одне звернення – звернення до Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес. В цих документах зазначалося, що люди висловлюють недовіру окремим керівникам обкому, міськвиконкомів і райкомів партії, міської ради, народних депутатів, редакції газети «Радянська Житомирщина». Також було прийнято рішення про створення Народного фронту на підтримку перебудови. Хто жив у той час в Радянському Союзі, той знає, що у нас існували різноманітні органи, які намагалися перешкодити таки, такому розгортанню подій. Ось у документі доповідна записка прокурора Української Радянської Соціалістичної Республіки Осипенка голові ка де бе розповідається. Там згадувалося про те, що активно відбувалися мітинги і установчі зібрання, на які приходила інтелігенція, студенти, робітники та пенсіонери. Мова йде все ще про Житомир. Вони вели активну пропаганду і збирали підписи на підтримку руху. І в місті Житомирі було зібрано сім тисяч підписів. Люди не побоялися, люди вирішили підтримати український рух за перебудову. І зрозуміло, що такий стан справ він дуже почав хвилювати місцевих керівників, які розуміли, особливо їх почало хвилювати це тоді, коли вони зрозуміли, що житомиряни також будуть брати активну участь у цій акції «Живий ланцюг». Саме тому вони провели ряд дій, зокрема, вони вирішили провести в трудових колективах емоційні і змістовні мітинги, це було в лапках, на яких відбувалося засудження діяльності рухівців. Окрім того, мали залучити правоохоронців до розгон-, до розгону цих мітингів, перекриття каналів використання розмножувальної техніки, тобто щоб не могли копіювати різноманітні листівки і розповсюджувати інформацію про те, що має відбутися ось така акція «Живий ланцюг», який мав би поєднати жителів усіх міст України. Надзвичайно вони активізувалися вже в середині січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли зрозуміли, що попередні заходи не дали ніякого результату, що житомиряни все одно збираються, що вони все одно планують проводити цю акцію.
І вони вже почали слідкувати за людьми, які були активними якраз саме у процесі організації акцій. І так вони потім доповідали, що Житомирський філіал прагнув ось цю акцію, ось цей ланцюг єднання, цей живий ланцюг, вони прагнули присвятити не лише актові злуки, але й вони хотіли вшанувати пам'ять усіх тих невинно убієнних українців, які загинули голодною смертю протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, тобто під час Голодомору, про який, звісно, в Радянському Союзі говорити було не прийнято, я би сказала, заборонено. Окрім того, вони вирішили вшанувати жертв Чорнобильської трагедії. Живий ланцюг за ось цими документами мав розпочатися в Житомирі біля готелю «Ялинка» і простягатися до міста Коростишева. Чому саме до нашого міста? Річ у тім, що саме там, біля готелю «Ялинка», мали передати естафету Вінницька область Житомирський, а вже у місті Коростишів житомиряни мали передати ось цю естафету далі до Києва. І в кінці документу підкреслювалося, що влада ситуацію контролює, вона буде робити все, щоб цю акцію зірвати, щоб ця акція не відбулася. Як же ж пройшло ось це свято, організоване в надзвичайно складних умовах, коли влада намагалася в будь-який спосіб йому, йому протидіяти? Дуже цікаво. Згодом влада видає доповідні такі записки, де розповідається про те, що відбувалося, що все-таки житомиряни зібралися, хоча й вони кажуть, їх була невелика кількість. До того ж приїхали люди з інших областей. Як і планували рухівці, вся справа розпочалася біля готелю «Ялинка» і так само приїхали аж до Коростишева. Виступала самодіяльна група артистів «Вертеп», які виконували українські народні пісні і показували сценки, власне, із українського життя. Чи можемо ми сказати, що все пройшло без будь-яких ексцесів? Ні, звісно, ні. Знаходилися люди, які навіть собі дозволяли зрізати українські прапори і казали, що влада дуже м'якотіла, тому що оцих учасників е, акції єднання потрібно було взагалі би розігнати, посадити і так далі. А влада не права, тому що вона взагалі дозволила організацію ось цієї акції. Попри це, живий ланцюг вдалося організувати. Більше того, настільки ця акція була масовою, що вона стала однією із найбільших у Європі на той час, тобто настільки велика кількість людей взяла у ній участь. Ця акція дозволила поєднати різні області України і продемонструвала, що вже на той момент, хоча Радянський Союз іще продовжував існувати, українці знову починають говорити про свою історію, знову починають святкувати ті події, які мали велике історичне значення, власне, для українців. Вони е, продемонструвала ця акція, що суспільство змінилося, а значить, повинна змінитися влада, значить, повинна змінитися держава. Попри всі негаразди, втрати і поразки, заборони українці не забули про значення того документу, проголошеного морозного дня січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Через десятиліття вшанування саме цієї події покаже слабкість влади і національну свідомість українців, їхнє прагнення до змін. Цьогоріч ми з вами будемо згадувати ці події, переосмисливши їх із точки зору боротьби в черговий раз за наше життя і за нашу незалежність. Врешті ми боремося сьогодні і за те, щоб наші з вами наступні покоління щороку, двадцять другого січня, вільно могли виходити на вулиці, аби поєднати живим ланцюгом Львів, Тернопіль, Донецьк, Житомир, Чернігів, Суми, Маріуполь, Севастополь, кожне село і місто вільної України. Так і буде.